Мої вітання. Ви дивитеся телеканал «Конкурент ТВ» і в ефірі програма «Луцький автобазар». Сьогодні ми на Луцькому авторинку будемо шукати універсали вартістю до дев'яти тисяч. Оглянемо їх іззовні, і зсередини та розпитаємо продавців про ці автівки. Ось у нас перший універсал – це Renault Megane дві тисячі восьмого року випуску. Увага, тут механічна коробка передач. Вона має шість передач, авто дизельне. Також ми знайшли Шкоду Октавію білосніжного кольору. Ця автівка має повний привід чотири на чотири. Вона дві тисячі десятого року випуску і має об'єм двигуна один і вісім літра бензин. Пробіг тут вказаний двісті дванадцять тисяч кілометрів. Вона коштує сім тисяч шістсот доларів.
По пробігу все типу нормально, всі документи повністю від, е, від автосалону є.
Угу.
Так що по мотору питань немає, машина не бита, не фарбована.
Угу. А самі гнали чи через перевізника?
Через перевізників.
Угу. А скажіть, от ваша особиста думка, чому от універсали такі популярні серед волинян, серед жителів заходу України?
М, Я вам навіть не скажу, ну це практична машина, в принципі, що треба. Е, в нас що, в село поїхати, це універсал. Ну, які там седани? Це тільки універсали треба. На річку поїхати, на озеро поїхати, на що брати палатку чи знімати будинок. Це положив крісло, все нормально, все супер.
Зрозуміло. А об'єм двигуна у вас який?
один і шість.
один і шість, так? Бачу е- тканині сидіння.
Такий чорненький, практичний, з підігрівом, лобове з підігрівом.
Чорненькі, практично. О, чудово.
Що дуже класно зимою, дві хвилини буквально і будь-який цей.
Угу.
Класно.
Бачу, тонування на задніх є.
Так, це, якщо я не помиляюся, що напевно, що ну, це в Німеччині робили. сто відсотків.
Та, тут німець робив.
Ну, або німець, або може деякі вони приїжджають, в принципі, і з заводу може якась комплектація бути.
Угу.
Що?
Ніяких пошкоджень, там якихось дрібних подряпин нічого немає, так?
Немає. Взагалі. Єдина дрібна подряпина це на капоті.
Угу.
Скол від е, камішка, але вона, типу, за, закапана.
А, заколірується, та, тоді так.
Да, да, да.
А так по машині все нормально.
Зрозуміло. Як же власник зазначав, тут є досить таке гарне мультикермо. Ми бачимо, що кермо не затерте, тобто на цій машині їздили зовсім трошки або ж перешивали, але загалом кермо виглядає гарно. Є все, що потрібно сучасному водію, музика, автівка, до речі, на механіці. Е, чорні сидіння, але ефектне біла, ефектна біла стеля. Тобто такий контраст створюється ззаду, досить достатньо місця. Є для пасажирів е, також підлокітник, е, щоб ззаді покласти руку. Загалом авто, в принципі, досить комфортне, досить чисте. Ще один універсал, але вже Peugeot триста восьмий дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Тут об'єм двигуна один і шість літра і ця автівка на дизелі. Пробіг вказаний двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів. І що важливо, це авто пригнане зі Швейцарії. І ось ми знайшли Volkswagen, це Volkswagen Golf шість, він на бензині дві тисячі десятого року випуску. Він такого гарного, сріблястого, чистого кольору. Об'єм двигуна тут один і чотири літра бензин, досить таки економний двигун. Пробіг рідний сто відсотків, так стверджує продавець. До речі, до речі, пробіг тут дев'яносто шість тисяч кілометрів. Це досить мало, я вважаю. Але я би сказала, що варто перевірити при купівлі авто. Ціна за цю автівку вісім тисяч сто доларів. Також є синій Opel Insignia, він має об'єм двигуна один і вісім літра бензин. Коштує така автівка сім тисяч п'ятсот доларів і, на жаль, тут більше немає ніякої інформації, тож я розповім так загально. Якщо так дивитися з вікна, то тут є гарний дизайн мультикерма, є певні затертості, але вони не суттєві. Кондиціонер, є телевізор невеличкий для мультимедіа, підлокітник, і ця автівка, що важливо, вона на механіці. Авто, бачимо, наполіроване, продавець підготував її до всього, тонування на вікнах немає. Сидіння, до речі, вони виготовлені із тканини, і сидіння такі чорно-сірі, практичний цілком колір. Тож, вважаю, авто непогане, люка немає. І загалом, якщо подивитися так спереду, то ніяких пошкоджень немає, фари не жовті, тобто авто підготовлене для продажу, для нового власника.
Ще один Volkswagen Golf, але вже такого гарного синього кольору. Він тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску, трішки такий старенький, має об'єм двигуна один і шість літра бензин. Пробіг на ньому сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. За цю автівку продавець просить всього лише чотири тисячі триста доларів.
Космокомплектація. один і вісім на чистому автоматі. Біленька, хороша, красива машина.
Самі їздили чи під продаж пригнали?
Ні, під продаж погнали. Підкраси є по ній, по цій стороні, десь підкрашувалась, да. Але так машина обслужена нормально.
А звідки пригнали?
З Німеччини. Да, там двісті тридцять п'ять оригінального пробіга по ній. Ну так, непогана машина.
Та бачимо там, що комбінована тканина і шкіра сидіння та
Да, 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 да. Тут є спорт, тут є кліма, ем пе три. Ну, така непогана. Пактрон, пак, пак, да, да, парктроніки в ній є.
автівочка на, на автоматі.
Ну, така непогана, хороша.
Угу.
Може бути. Як для жіночки це дуже така.
Та колясочку якусь завантажити там.
шість п'ятсот, максимум там, що можна її отдати, буде шість двісті, отака ціна її.
Угу. Що можна поторгуватися.
Да, що можна буде поторгуватися. А так непогано, може бути машина.
А скажіть, на вашу думку, чому от серед волинян та і жителів заходу України, чому універсали такі популярні?
Я не знаю, може, що зараз війна, то того, що люди уїжджають, то більше зараз більше купляють універсали.
Щоб щось завантажити там?
Да, да, що, де що таке мінімально завантажити. Я скажу, що Опеля — це такі машини, їх люблять в нас. Вони так на базарі дуже їх багато, і вони такі знамениті. Мотори оце один і вісім, вони не вибагливі, один і вісім, прості там. Е, свічі поміняв, як говориться, якісь ремні генератора, поміняв ремні е, ГРМ поміняв і собі катається.
Угу.
десять тисяч ти собі на масовий від'їзд знову поміняв і все.
Та й Opel запчастини можна знайти, так.
Да, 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 Opel вони такі не, не сильно. Тут подвіску, наприклад, зробити сто доларів взяв і зробив, считай, що всю подвіску. Тут опора стоїть двісті двадцять — двісті тридцять гривень.
Угу.
Вже там така сильно модна буде триста п'ятдесят — чотириста.
Ну, та, хто там захоче більш таку.
Ні, ну середня, я скажу вам, що береш запчастину чи дорогу, чи береш середню, вона виходжує та сама. Вона нічим не відрізняється.
Ну що ж, ми обійшли кілька секторів і все ж універсалів тут дуже багато. І, до речі, різних марок. Загалом, якщо чесно, переважають Renault автівки, але є і Volkswagen, і Opel, і Peugeot, тобто можна вибрати будь-яку марку.
Ціни загалом цивілізовані, е, на будь-який гаманець можна знайти авто, до речі, та ще й можна на деяких автівках сторгуватися. З вами була програма «Луцький автобазар» на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш ютуб-канал, аби бути в курсі головного. З вами була Софія Лучук. До зустрічі!